Добрий день, шановне журі! В цьому відео я хотів би продемонструвати вам роботу своєї програми. Одразу після запуску програми на екрані з'явиться вікно, яке пропонує нам вибрати розмір подальшого інтерфейсу. Для прикладу виберемо великий. Для початку роботи з програмою необхідно загрузити план уроку, тобто текст, на основі якого і будуть задаватись питання. Після натиснення кнопки необхідно обрати сам текст. У нас для прикладу буде скорочений зміст твору Тарас Бульба. Після того, як файл було завантажено, на екрані з'явиться підтверджувальна планка. Також виберемо голос, яким і будуть озвучені відповіді на наші запитання. Для прикладу, голос Джеймс. Тепер задамо питання голосом. Після натиснення цієї кнопки з'явиться попереджувальна планка про початок записування голосу. Як звати синів Тараса Бульби?
Як звати синів Тараса Бульби?
Оскільки штучний інтелект може неправильно розпізнати голос, відкриється вікно, де вже сам користувач зможе переконатись, що все було розпізнано правильно або неправильно. Після натиснення кнопки «Так» Після натиснення кнопки «Так» питання відправиться до чату джі пі ті, а відповідь було, буде озвучено.
Остап і Андрій.
Також спробуємо задати питання в текстовому форматі. Також виведемо відповідь на екран. Відповідь було виведено на екран в текстовому форматі, а відповідь буде озвучено.
Січ знаходиться на території України.
На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.